Маршрут номер вісім, Т С Ц вісімнадцять сорок один у місті Житомир. Друзі, вітаю вас на каналі. Це сервісний центр по вулиці Богунська, один А. Зараз поїдемо про, по цьому маршруту. Я надам свої коментарі з приводу дорожніх знаків, розмітку і підкажу вам, як краще і без помилок пройти екзамен практичний з водіння у місті та отримати водійське посвідчення без хабарів. Друзі, нагадаю вам, що для того, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, перевірили, чи у вас нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулись паском безпеки, перевірили, чи не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які свідчать про, можуть свідчити про непристебнутий пасок безпеки водія або пасажирів, затягнутий ручник або відчинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо тормоз, вмикаємо передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, у моєму випадку це правий показчик, і починаємо рух після того, коли ми упевнились у безпеці початку руху. Сьогодні у нас неділя, сервісний центр не працює. І ми розвертаємось, займаємо крайнє ліве положення згідно правил дорожнього руху для того, щоб повернути ліворуч. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту п'ятдесят сто метрів у місті. І бачимо, що у нас є знак два крапка два, крапка два. Проїзд без зупинки заборонений. Де він там? Ось о. Шукаю його десь. Виконали вимогу знаку. І нам необхідно повернути ліворуч на проспект Миру. Бачимо, дуже багато автівок з міста їде. І з тої сторони також. Але більше всього з міста. Тому обережно, надаючи всім перевагу, повертаємо, і вже ми бачимо знак три крапка двадцять дев'ять, обмеження максимальної швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. І пішохідний перехід, звісно, якби тут були пішоходи, то нам необхідно було б надати їм перевагу. Друзі, ми виїхали на проспект Миру і зайняли крайнє праве положення згідно правил дорожнього руху. Їдемо у правій полосі зі швидкістю, у нас дозволено п'ятдесят, а ми їдемо зі швидкістю, ну, сорок, хай, щоб, щоб не дуже швидко їхати і реагувати завчасно на всі перешкоди. Бачимо знак світофорне регулювання. Сповіщає тих, хто заїжджає з траси, що вже почалось міст, ну, що вже тут світлофори є, верніше світлофор перший.
У праву полосу я перелаштувався, до речі, за те, що там е, був припаркований автобус. І калюжі також, на мій погляд, можна вважати як перешкода. Тому їду в середній смузі. А по правилам дорожнього руху нагадаю вам, що треба рухатись якомога правіше до правої частини дороги. Вмикаю правий показчик повороту, подивився в праве зеркало, нікого нема, повернув голову, щоб в сліпій зоні не загубити двохколісний транспорт. І рухаюсь у бік центру. Попереду у нас світлофор міняє свій напрямок, і я зупиняюсь згідно пункту правил шістнадцять крапка три перед стоп-лінією. Але, друзі, в житті я вам рекомендую краще зупинятись у середній смузі, щоб не, щоб не затримувати людей, які, які через ось цю стрілку, під зелену стрілку на е, білій табличці біля червоного сигналу світлофору, щоб вони могли спокійно повернути праворуч, щоб ми їх не затримували. Ну, а згідно правил дорожнього руху, ми не, не зобов'язані повертати праворуч, як, так як якби це була додаткова секція світлофору. Рухаємось, бачимо, у нас попередження про пішохідний перехід, інша небезпека, знак через двісті метрів, тому що тут таке досить насичене це перехрестя. Припаркований автомобіль, знов у нас забороняючий сигнал світлофору, і ми зупиняємось перед стоп-лінією. Чекаємо на дозволяючий сигнал. Бачимо, у нас знак головної дороги, але ми прекрасно пам'ятаємо, що він працює тільки тоді, коли не працює світлофор або працює у режимі жовтого миготіння. Тоді б ми регламентували першочерговість проїзду саме знаками пріоритету. У нас дозволяючий сигнал світлофору, і ми починаємо рух. Попереду у нас зупинка громадського транспорту. Нагадаю, якщо інспектор вам скаже, знайдіть, будь ласка, місце для зупинки, ви повинні враховувати те, що не можна зупинятись на зупинках громадського транспорту, а також на відстані тридцять метрів до і після зупинки. Також не можна паркуватись на виїздах з прилеглої території десять метрів до і після зупинки, тобто виїзду з прилеглої території, і не можна паркуватись на пішохідних переходах і десять метрів до і після пішохідного переходу. Бачимо, у нас там попереду е, зупинка, там стоїть маршрутка, але там припаркований ще за ним, е, за нею, за нею вантажівка, тому завчасно краще перелаштувати, щоб тут не порушити оцю суцільну смугу, не наїхати на неї. Бо це буде вважатись як помилка. До речі, спостерігайте за знаками три крапка тридцять чотири. Зупинка заборонена, щоб коли інспектор вам скаже зупинитись, щоб ви не порушили правила дорожнього руху і не зробили собі помилку.
Самі такі топові помилки – це невімкнення сигналу поворотів, наїзд на суцільну лінію розмітки, непристебнутий ремінь і перевищення швидкості на деяких маршрутах. Всі маршрути ви можете дивитися у мене у відповідному плейлісті на каналі. Там всі десять маршрутів по місту Житомир є. Тому дивіться, передивляйтесь. Той, хто дивиться по декілька разів, вдало складає іспит, це дуже допомагає. Дуже допомагає, тому що дуже важливо знати особливість дороги. Навіть досвідчені водії, коли приїжджають в інше місто, вони відчувають себе не зовсім комфортно, не так, як у своєму місті, тому що вони не знають якісь особливості дороги. Так само і тут, друзі, і вам, новачкам, тим більш це доречно. Передивитись і просто запам'ятати все, записати у себе в пам'яті, де що як знаходиться. Тут я вже перелаштовуватись у праву смугу не буду, тому що маленька відстань. Це все ми рухаємось по проспекту Миру. А зараз метрів через п'ятсот, мабуть, нам необхідно буде повернути праворуч на вулицю Перемоги. І там, ось бачите, друзі, отак от ніколи не їдьте. Тим більше фура, <laughs> я вам скажу, це отак справа підлазити під фуру, це капець. І ще там він поїхав, у нього там дуже така сліпа зона, це також часті Д Т П. Ну, про іспит я взагалі мовчу, то що там безпечний інтервал, їм там і не пахло тим інтервалом безпечним. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Відстань між боковими частинами автомобіля або між іншими об'єктами. Таке невеличке розстояння, але я б не перепарковувався. Можливо, на іспиті і є смисл, щоб не зробити собі помилку. Тут та також я не буду перепарковуватись, там далі автомобіль стоїть, зупинка. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Це один із самих складних маршрутів, на мій погляд, тому що він там з-, е, займає частину, центральну частину міста Житомир, тому там, як для новачка, для на мене трохи склад-, складновато буде. Тому передивіться його уважно. Займаємо праве положення, знак п'ять шістнадцять, хтось розвернув у сторону напрямок руху по смугах. І я нагадаю вам, що згідно цього знаку п'ять шістнадцять, вам необхідно рухатись тільки у напрямках, вказаних стрілкою. Тут ми можемо повертати, у нас зелена стрілка на додатковій секції.
Повертаємо і тримаємось правої сторони дороги. Бачимо інформаційний знак автозаправочна станція і інші знаки, які, в принципі, нам на іспиті вони нам не потрібні. Бачимо знак інша небезпека, можливість зіткнення з пішоходом на пішохідному переході. Ось, бачите, така суцільна смуга, тут вона дуже гарно намальована, можна показати. Не перетинайте в цих містах перед пішохідним переходом е, ділянки доріг. Також е, перед світлофором так само е, не робіть цього. То що навіть якщо її погано видно, все одно інспектора знають, що там вона повинна бути, тобто не, не іспитуйте судьбу. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту та повертаємо на вулицю Микола, Миколи Сціборського. Друзі, нагадаю вам, що краще стояти, пропускаючи зустрічну смугу, зустрічний потік на прямих колесах. Не дай Бог, Д Т П, автомобіль вилітає на зустрічну смугу, і це досить небезпечно. Займаємо крайнє праве положення, припаркований автомобіль. Пропускаємо автомобіль, який рухається зліва. Об'їжджати вже його не будемо, тим більше, що тут та, та Таврія зупиняється. І також, друзі, при лівому повороті враховуйте те, що вам необхідно пропускати пішоходів, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте. І дуже часто буває така історія. Не часто, але іноді буває, особливо з новачками трапляється. Ви стоїте з лівим поворотником, пропускаєте зустрічну, зустрічний потік. І у вас тут з'являється трохи там місце, щоб проскочити, ви проскакуєте і упираєтесь в пішохода, зупиняєтесь, і ваш автомобіль получається на зустрічній смузі, чи половина його, чи весь, в залежності від конфігурації перехрестя. Тому, друзі, будьте вкрай обережні, дивіться, дивіться і на пішоходів, і на автомобілі. На все треба дивитись. Взагалі на дорозі голова повинна крутитись на триста шістдесят градусів. Треба все бачити, просто все бачити, все зчитувати. Повертаємо на вулицю Покровська і тримаємось правої сторони. Тут досить е, такий напружений, навантажений рух. Лівий показчик, об'їжджаємо автомобілі, які паркуються, які виїжджають з парковки, і займаємо крайнє праве положення. Бачимо цей наш знак, про який я казав, три тридцять чотири. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофора.
Зелене світло світлофору, їдемо. Бачите, ось при повороті праворуч, як Mazda тройка повертає, необхідно пропустити пішоходів. Об'їжджаємо припаркований автомобіль, автомобілі і повертаємось у праву частину дороги. Хоча тут, ну тут, да, дві полоси, в принципі, але розмітки нема, да, є, вона є, вон, ну, її погано видно. Я вам нагадаю, що якщо немає розмітки, то вам необхідно поділити згідно правил дорожнього руху дорогу. Зупиняємось, до речі, перед стоп-лінією. Поділити дорогу приблизно пополам, враховуючи ширину дороги та ширину транспортних засобів. Ваш і автомобіль, який рухається зустрічною смугою, або сусідньою. Починаємо рух. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту. І їдемо в цій полосі, тому що там ще бус у нас стоїть, а там ще один автомобіль стоїть. Тобто тримаємось лівої полоси. Автомобілі припарковані закінчились. Показали сигналом повороту та перелаштувались у праву смугу. Обережно, тут у нас ямки є. Так, друзі, тут нам необхідно повертати... Ні, оце я дуже рано включив, щоб не, люди не подумали, водії, що я тут буду повертати у, е, при, у прилеглу територію, у двір, то ми вже коли проїхали цей, цей поворот на прилеглу територію, то вже тут повертаємо. На вулицю Михайла Грушевського і рухаємось. Рухаємось прямо. Хоча тут була і додаткова ця полоса, можна було б в неї прилаштуватись. Бачимо попереду припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, на півсекунди голову повернули. І знов повернулись. І вже тут за поворотом усім вже вмикаємо правий показчик повороту. Бачимо знак два крапка два стоп, але ж він не діє, то що працює світлофор. А також бачимо знак, який сповіщає, що тут рух тільки направо або наліво можна рухатись тільки у напрямках, вказаних стрілками. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, перелаштувались у середню полосу. Їдемо. Їдемо прямо по вулиці Перемоги.
Припарковані автомобілі закінчились і бачите, ось також перед світлофором ось суцільна лінія розмітки. Бачите, воно десь більше, десь менше, тут, мабуть, метрів десять, десь я бачу по п'ятнадцять метрів, десь так. Тому, друзі, враховуйте, будь ласка, це. Це про те, що я казав, що е, тут більше в центрі таке видно розміт-, розмітку, а там десь на окраїнах, там її не видно, але це не значить, що треба ціленаправленно брати, цілеспрямовано порушувати і перетинати там місця. Бо я кажу ж, інспектор, він же знає, що <laughs> там не можна. Але по факту, типу, ви нічого не порушили, то що її там не було. Але ж ви ж правила дорожнього руху знаєте, знаєте. <laughs> Тому повинні знати, що ця е, лінія розмітки є перед пішоходами, переходами, перед світлофорами. Під'їжджаємо до світлофору. Забороняючий сигнал, вже міняється на дозволяючий. Я вам раджу проговорювати хоча б інколи, що ви робите, щоб інспектору було спокійніше, і у вас нервна система ваша нервова трохи втихомирюється, бо екзамен, іспит – це завжди для учня стрес, а так ви будете проговорювати, і вам буде простіше. Знову у нас попереду перехрестя, дозволяючий сигнал світлофору, змінюється на мигаючий зелений, але це не є порушенням. Припаркований автомобіль об'їжджаємо, показуємо, повертаємось, отак от повертаємось. Тут бачите, я лівим колесом, колесом трохи наїхав на суцільну лінію розмітки. Це вже є помилка. В житті зазвичай мало хто, ну так, хто їздить так по правилам, і я вам більше скажу, той, хто їздить по правилам, він починає всіх бісити інших водіїв. Тому в житті не треба нікого там повчати і показувати, що там як їхати. Ну, враховуйте те, що, як це ж сказати, іноді не хочеться цього казати, але іноді порушувати правила дорожнього руху — це безпечніше, ніж їхати по правилам. Хоч, наприклад, ну це вже інша тема, ось їде москвич, да? Він зайняв свою ліву полосу і їде. Друже, ну ти ж їдеш сорок кілометрів на годину, дідусь, ну зверни з, з лівої смуги, поверни вправо, нащо ти затримуєш потік? До речі, був знак один сорок один, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод, і там вирогідність лобового зіткнення, табличка пояснювальна до нього. От нащо їхати, оце тошнить, не зовсім зрозуміло. Бо людина не вчила правила дорожнього руху, або, може, підзабув трохи. Також дивіться по дзеркалам заднього виду. В салонне дзеркало хоч раз в десять-п'ятнадцять секунд бросайте погляд. Це я не про іспит зараз кажу. Я кажу про Ну, то, що на іспиті у вас задач буде достатньо різних, які треба виконувати. Я кажу більше про те, що про те, щоб безпечно було рухати, щоб дивитися, хто там ззаді, іноді машина летить, не встигає зупинитися на світлофорі чи на пішохідному, можна їй трохи допомогти, протягнути автомобіль трохи далі, там на метр. А як правило, у місті такі Д Т П, їх там не вистачає якихось сантиметрів, щоб уникнути дорожньо-транспортної пригоди. Ось бачите, як чудово тут намальована розмітка, оце її не, не перетинайте, бо це така... До речі, тут нам треба повертати з лівим показчиком повороту, показувати іншим учасникам дорожнього руху, його треба, звісно, вмикати завчасно. Займаємо крайнє праве положення, але у нас там дорожні роботи, перелаштувались, ще об'їдемо тролейбус та повернемось у крайнє праве положення. Забороняючий сигнал світлофору, ми зупиняємось перед стоп-лінією. В дощ, коли їдете, враховуйте те, що стоять люди, люди на зупинках громадського транспорту в інших містах. Якщо проїжджаєте біля калюжі, знижуйте, знижуйте швидкість, щоб не бризкати людей. Сигнал світлофору змінюється на забороняючий, і ми зупиняємось. То тут перелаштуватись немає сенсу, тому що там вже припарковані автомобілі. Нагадаю, це маршрут номер вісім сервісного центру вісімнадцять сорок один у місті Житомирі. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору і продовжуємо наш маршрут. Роздивіться, будь ласка, уважно всі знаки, усю розмітку і усі особливості дороги. Тут, ну, так, така погана тут дорога, тут ці калюжі, я з вашого дозволу трохи пізніше перелаштуюсь. Також не хочеться туди перелаштовуватись. Ви ж бачите, друзі, що ну, ніхто не їде, не плететься, от так як я, у правій полосі. Бачите? Ну, кому це потрібно збирати оці всі ями отут, от, їхати по оцим калюжах, але правила дорожнього руху необхідно виконувати, принаймні, щоб отримати посвідчення водія. Але я вас, якщо що, не призивав порушувати правила дорожнього руху. Просто я констатую факт, що ніхто не сунеться у правій полосі. То що, з одного боку, можна сказати, що тут, типа, безпечно, ну це вже інша тема. Ну, безпеки тут ніякої нема у правій полосі. Тут завжди ями. Вантажівки порозбивали дорогу. Тут завжди хтось виїжджає з прилеглої території. У правій полосі завжди хтось е, стоїть. Е, наприклад, якщо права запаркована полоса, а ну, три полоси, а ви в середній їдете. Хтось може відкрити дверку, якийсь водій чи е, пасажир правий задній, лівий задній. Ну, тобто, безпе-, небез-, без-, небезпеки тут е, більше.
Може, може казатися, що воно навпаки, але ні. У правій полосі більше небезпеки, ніж у середній чи крайній лівій. Тому, бачите, ніхто не їздить, всі, подивіться, ніхто так не перелаштовується, як я оце. Тому, друзі, я з вашого дозволу, отут я вже перелаштовуватися не буду. Але якщо був би у мене іспит, я би перелаштувався. Отут далі за цим автомобілем також, друзі, я просто вже буду казати, щоб не затягувати це відео. Бачите, ці калюжі. Мені не хочеться знижувати швидкість, там їхати по тих там, що там може бути в той калюжі, хто зна, розумієте? Ну а на іспиті ви це все повинні перелаштування робити. Там десь я перелаштуюсь, де буде більш-менш нормальна дорога. Ну, ось тут, наприклад, ось, будь ласка, отак приблизно воно все виглядає. Перелаштувались, їдете. Бачимо знак «Інша небезпека» через двісті метрів. Тут припаркований цей Ланос стоїть, тому ми об'їжджаємо його і повертаємось у праву смугу. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Нагадаю, така стрілка зелена на білій табличці біля червоного сигналу світлофору. Це можна повернути навіть на, направо, навіть на забороняючий сигнал світлофору, пропустивши всіх інших учасників дорожнього руху, а також пішоходів. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо. До речі, такі стрілки, вони іноді, наприклад, ось в Києві є навіть вони наліво показують, на Лук'яновці, там є біля заводу Артем, там є стрілка, яка на Дігтярьовську вулицю повертає, і виходить, що така, ну, незвичайна стрілка, то що всі привикли, що вона завжди направо розгружає рух автомобілів, а тут наліво така історія, да, цікава. Тому є і таке. Бачимо припаркований автомобіль, друзі, перелаштовуємось, дивіться. Навіть якщо ви можете з ними там поміститись поруч, ну не треба туди лізти. То що полоса одна для одного автомобіля, все. Автомобіль об'їхали, повернули праворуч і йдете далі. Ви, може, і проїдете, але вам, щоб інспектор не зарахувався як помилку, як недотримання безпечного інтервалу. А безпечний інтервал, я вам нагадаю, це відстань між, дво-, між боковими частинами автомобіля чи іншими об'єктами, за якою гарантовано безпечний рух. Під'їжджаємо до повороту сервісного центру, і зараз я вам ще скажу, як правильно зупинитись. Завчасно п'ятдесят сто метрів вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо праворуч. Обережно, тут можуть також виїжджати автомобілі, треба дивитися. Повернули, об'їжджаємо цей автомобіль, і я тут, з вашого дозволу, припаркуюсь з лівої сторони дороги.
З необхідним показчиком повороту зупинились, поставили нейтральну передачу, вимкнули поворот, затягнули ручник, все, іспит складено, з чим я вас, друзі, і вітаю, і дякую вам за коментарі, які ви пишете під моїми відео. Всім бажаю здоров'я і всього найкращого. До зустрічі на дорогах. Всім пока.